Всім вітання, є кілька нових автомобілів. Цей Fiat 500 вже стояв у нас на mobile, але він був без тюфа, з побитими фарами і там деякі були дефекти. Амортизатори, тормоза, гальма, вибачте. Все зробили, пройшли новий тюф, ну і прекрасно машина, все їде, все добре. Є трошки сліди граду, зараз я вам її покажу. Це у нас другий місяць 2012 рік, 60 300 кілометрів, 1242 сантиметра кубічних мотор, 70 кінських сил. Машина повністю готова до використання. Цілком можливо, що хтось таку захоче собі їздити по Німеччині навіть тут, тому що новий тюф, можна без проблем користуватися. Невеликий податок, 1,2 мотор, невелика страхівка. По дефектах. Ось є сліди граду зверху. При бажанні можна знайти і в Німеччині. Недорого їх повитягувати. Є вже на сьогодні велика конкуренція серед спеціалістів, і офіційних, і таких, що самі працюють. Давайте будемо з капота. Тут у нас є вм'ятинка, тут є і тут. Ну, це зовсім мало помітні. Тут є подряпина. Ліва сторона. Ліва сторона ціла. Тут на бампері є подряпинка.
Тут на бампері є зовсім маленьких дві на кромці, дві подряпинки. Оці фари були задні побиті градом, і ми їх замінили. Отут є зовсім маленька вм'ятинка теж від граду. Одна малопомітна. Тут справа на бампері зовсім малопомітна подряпинка. Так, тут бруд. Права сторона. Ось тут є паркувальна вм'ятинка, зовсім маленька. Зараз може вдасться показати. Я думаю, що видно. Да, от так видно неї добре. Малесенька вм'ятинка. І на бампері тут є подряпини тут і тут внизу. Ну, зовсім дрібниця. Це бруд споліровується. Скло без сколів, ціле. Ось такий стан всередині. Трошечки треба мінімальну хімчистку. Отут трошки пряжкою від ременя безпеки пару раз коцнули. Так, сидіння. Отак от сидіння виглядає. Трошки потерте зліва. Машина використовувалась в міському режимі. Бензин тут в Німеччині мало хто бере для використання на великій відстані. А в міському режимі машина юзається, звичайно, більше. Педалі. Доволі непогано виглядає для бензинового автомобіля. Ось так, ремінь безпеки. Ну що, панелька не подряпана, нічого. Все норма. Мотор працює добре. Так, ззаді. Ззаді тут ніхто не їздив, тому що все воно тут як нове.
Да, є у нас ще Октавії, аж дві штуки, то я покажу пізніше. Так. Ззаді також все тут нульцен. А от вони, амортизатори старі лежать. Класної фірми Сакс. Вон гальма старі. Не пойму, на що вони їх міняли. Нормальні ще диски. Ну, нічого. Будуть комусь про запас. Вони шурхотіли, треба було просто проїхатися. Є сервісні, тут все є. Вон колодки. І колодки нормальні, йоли-пали. Цілком можна було їздити. Просто треба було проїхатись, і воно би не шурхало. Але на тюфі прюфер сказав: замініть, і нікуди не дінешся. Ну, але поміняно. Така машина. Резина стоїть літня, в доброму стані. Зараз заведемо ще її. П'ятиступ коробка. Двигун працює добре, все нормально. Чого воно мигає на телефоні, не пойму. Ручник. От таке актуальне авто. Телефонуйте, якщо потрібно. А я зараз закидаю в інтернет і буду робити <laughs> наступну Шкоду Октавію.